Я король. Дуже могутній король. Могутніших за мене не знайти. А це вони. Мої клейноти. Так близько. І так далеко. Бо я вже не король.
Прокинься. Тобі даровано нове життя. Знайди в ньому світло.
Тільки поглянь на нього.
Красень. У нього твоє волосся.
А ще твої очі.
Це хто? Де я?
Ну, привіт, юний Артуре. Я Рейнольд, твій тато. Скажи тато.
Хто він?
<laughs> Ти що, йому рано говорити?
Хто вона? Де я опинився?
Хто в нас тут? Тато?
А хто тут? Мама.
Як вони можуть бути моїми батьками? Пояснення тільки одне. Мене не стало. Не стало колишнього мене. І тепер я народився вдруге.
Yo, ひとたび起死回生 With king's blood running through my veins. 夢無双明教止水再び大器晩成 I know I can't get those days back. I gotta come to terms with everything that I've lost. Come on. 石に対す正解 I'm never gonna rest until I'm right at the top. No, I won't let this hero in me die. Lean and say, I know I'll find 世界中に誓いるのだ And every memory that I hold tight せいせいで伝する未来 So I won't let this hero in me die. No, I won't let this hero in me die.
Я, великий завойовник та нищитель міст і народів, став жалюгідним беззахисним дитям.
Давай, маленький, відригуй. От молодець.
Аліса і Рейнольд чудові батьки. І вони щиро вірять, що я звичайна дитина. Не те, щоб у них були причини для підозр, але мені все одно тут погано. Я надто незахищений.
Артурчику. Алісо, дивись! Взяв за палець. Значить, любить.
І не мрій, це просто рефлекс.
Я ще не здатен як слід керувати цим тілом.
Оце купу наклав. Ну, даєш.
У мене тут немає жодного контролю.
Ой, потерпи, треба підмитись.
Це тіло наче в'язниця. Як же часто я мріяв прокинутися, що це усього лиш дивний сон. Та, на жаль, ні. А потім я побачив ще більші дива.
Дурник, дай поглянути.
У цьому світі є сили, яких я ніколи не бачив. Дуже інтригує.
О, дивись, тато повертається.
Єдина моя зброя зараз – знання. Тому я намагаюся вивчити та зрозуміти усе, що побачу.
Привіт! Зі мною усе добре, любі. Ой-ой, краще поки не буду вас обнімати.
У цьому суспільстві немає обмежень на зброю. Значить, тут небезпечно. Треба самому якнайшвидше навчитися битися.
Точно все добре, щось вас довго не було.
Так, обіцяю. Просто дорога далека.
Ну, гаразд. Усе, з татом привіталася, тепер час спати.
Розчарувань у такому житті багато, але й сильні сторони є. Визнаю. Тут я нарешті можу виспатися. Раніше такої розкоші не було.
Рею, дивись, щоб головою не вдарився.
Так, знаю. А, дивись. Тепер дивиться на своє відображення у дзеркалі.
Як же це мило!
Тепер мене звати Артур. Скільки місяців минуло, а до цього імені звикнути не можу. Але це нічого.
Добраніч, Артурчику, хороших снів.
Нарешті з кінцівок є якась користь. Аж дихати стало легше. Свобода близько. Головне рухатись тихо і не привернути її увагу. Вдалося. Знання – це сила, і я нарешті знайшов головне його джерело. Вважаю, хороший початок. Я живу на континенті Дікасен, на якому є три королівства. Королівство Дарва, землі населені дворфами. Королівство Еленуар, землі ельфів всіяні лісами. І королівство Сапін, де я й живу. Це землі людей, у нас найбільше населення. Тут монархія, як і в моїй країні. От тільки королем тут стають за правом народження, а не правом сили, як у нас. Рівень науки у цьому світі низький, до наших висот йому дуже далеко. Із однієї книги я добре зрозумів, чому це так. Тут є магія. У цьому світі є джерело сили, відоме як мана. Проте керувати нею може не кожен, лише одна людина зі 100, і ця сила передається по крові. Та що ж так свербить? Є два основні способи використання мани – підсилення і чародійство. Підсилювачі направляють ману у себе і стають потужнішими, спритнішими і навіть міцнішими. Чародії направляють ману від себе і контролюють оточення. Можливо, є й винятки. Розберуся. Керувати маною можна через ядро мани. Силу можна в собі відкрити і в дуже малому віці, і в майже юнацькому. Магія працює, якщо зібрати з усього тіла ману і зосередити в ядрі. Магами визнають лише тих, кому це вдається. У нашому світі був схожий принцип – кі. Але у нас це було усвідомлення і направляння енергії тіла. Утім, кі теж працювало від зосередження сили в одному місці. Цікаво, навички з минулого життя допоможуть?
Це воно?
Ось ти де. Артурчику, ти ж так маму не лякай.
Попався.
Що це?
Вона щось у мені помітила?
Ти покакав?
Схоже, що ні. Вибач, стара, але ні. М?
От бачиш.
Як же це принизливо. Надто зосередився і не помітив.
Так, нумо перевдягатись.
Усе ж таки, це тіло в'язниця. Мені потрібно більше сили.
Артурчику вже 2 роки. Як же час летить. Він у нас такий милий, а ще такий допитливий. Золото, а не дитя. Тільки він чомусь ніколи не усміхається. Га?
Гарно махаєш. Так тримати. Алісо, дивись, що робить. Ну дає.
Ти хоч розумієш, чого вчиш малу дитину?
Просто показав, як махати мечем.
Та він же тільки ходити навчився! Чим ти думаєш взагалі?
Пробач, будь ласка.
А якби він забився чи поранився?
За ці 2 роки я добре зрозумів,
Що б ти тоді робив,
Я більше так не буду.
хто у цій родині головний.
щоб я більше цього не бачила?
Може, тут у всьому світі матріархат?
У місті тобі більше подобається, ніж вдома.
Тому що тут я можу краще зрозуміти, як працює цей світ. Я намагаюся визначити рівень науки у світі за типом і якістю зброї. Але мене збивають з пантелику матеріали, яких у нас немає. А ще цікаво дивитися на магію наживо. Це теж дуже цінне знання.
Бідося, нагулявся за день.
Ця парочка береже мене як зіницю ока. Це наче й неприємно, але щось у цьому є. Цікаво, так живуть усі родини? Не знаю.
Але вже трохи звик до цього тепла.
Солодких снів. Знаєш, я так зраділа, коли ти тоді утік подивитися на книжки, це так мило. І коли ти все радісно розглядав на базарі, ти нарешті зрадів. Мабуть, удався на Рея. Може, одного дня ти теж вирушиш у мандри, побачиш світ. Хоча мені б хотілося, щоб ти жив спокійним і мирним життям. Ти ж мій хороший.
Мені дуже пощастило, бо я можу навчатися у живого прикладу.
Крутий у тебе батя, ні?
Та швидше б було рукою кинути.
Це він робив те, що не вміє. Дивись. Зараз покаже те, що вміє добре.
Значить, батько підсилювач.
Неймовірно, так?
Треба й самому вчитися.
Ну, все, Любчику, час спати. Ні, без книг. Я сказала спати. Ні, не можна. Тобі треба виспатись. Ану, не дивись на мене так. Ні, значить, ні. Тільки недовго.
Я переміг. Думаю, я дізнався від них достатньо. Далі слід зробити головне – зібрати ядро мани, перенести її у центр з усього тіла і зосередити у одному місці. Але це значно важче, ніж здається. Нічого, скоро усе вийде. Я це відчуваю. Ще зовсім трохи.
Алісо, ти як?
Добре. Артур! Де Артур? Він же в будинку.
Як? Не розумію. Це ж не міг бути він. Йому ж іще навіть 3 немає.
Рею, де Артур? Що з ним?
Алісо, він став магом.
Нарешті довгі дні навчань дали плоди. Перший крок був чудовий.
Артуре!
Я необачний йолоп! Невже я зараз і помру?
Артуре!
І як я не подумав, я тут завжди був у безпеці, бо з ними. Бо усі батьки захищають своїх дітей.
Алісо, як Артур?
Усе добре, не забився. Яке щастя! Слава Богу!
А чому вони плачуть? Вони ж виконали обов'язок. Мають радіти. Не розумію. Взагалі. Чому так? Ніде у книгах про це не писали. У минулому житті так не робили.
Мамо! Тату!
Нічого не розумію. Та одного дня, гадаю, мені вдасться.